Бажаю доброго здоров'я всім, хто зайшов на урок української. Сподіваюсь, що ви не пошкодуєте про це і отримаєте максимум корисної інформації. Настійливо не рекомендую переглядати цей відеоурок, попередньо не побувавши на минулому уроці, де ми розглядали теоретичні відомості. Бо дурна то затія, як сало без хліба, брати участь у аналізі тестових завдань, попередньо не опрацювавши теорію. Якщо вам заливають у вуха інформацію про те, що учасник Ен Ем Те з української мови жодного дня, не готуючись, розв'язав всі тестові завдання на двісті двадцять балів, не вірте тому, то брехня, свіжа брехня з-під коня, бо успіхом перемоги на Ен Ем Те є регулярна систематична підготовка. Тільки тоді ви здатні отримати свої сорок п'ять балів або двісті за шкільною шкалою. Для тих, хто хоче знати про структуру і організацію проведення Ен Ем Те двадцять чотири з української мови, є відповідний відеоурок на цьому каналі. Знаходьте і переглядайте. Бо в дві тисячі двадцять п'ятому році структура Ен Ем Те буде така ж сама. А зараз до роботи. Маємо тест номер один. Уважно читаємо завдання. Визначте речення зі складеним підметом. Це завдання ми виконуємо в послідовності від А до Д. Починаємо з першого речення. Мати з донькою пішла в поле жати пшеницю. Підмет мати, присудок в однині пішла, а значить, з ким пішла? З донькою. Це додаток. Для того, щоб це був складений підмет, необхідно, щоб присудок був у множині. Тоді б мати з донькою був би складений підмет, а так зась. Корисна інформація по цьому реченню. Перше. Зверніть увагу на слово «донькою». Наголос на першому складі, не плутати зі словом «дочкою». По-перше. По-друге, погляньте на слово «жати». Слово «жати» – інфінітив, але виконує функцію обставини. Мати пішла куди в поле, з якою метою? Жати пшеницю. Це щодо попередньої нашої розмови про те, коли інфінітив виступає не тільки присудком, а й іншими членами речення. Друге речення. Піхотинці та вершники пішли в атаку на супостата. Пішли в множині, а от підмет піхотинці та вершники – це не складений, а однорідні підмети. Їх варто розрізняти, а значить не підходить нам. Третє речення. Справедливість завжди переможе кривду, гнів і неволю. Тут простий підмет, виражений іменником справедливість. А ось наступне речення. Двоє осіб постраждало в результаті пожежі. Двоє осіб. Цей складений підмет виражений кількісним числівником двоє та іменником в родовому осіб. А значить, це наша правильна відповідь. Переглянемо де варіант. Семеро одного не чекають. Семеро числівник, але це простий підмет, виражений кількісним числівником збірним семеро.
Тож висновок правильна відповідь Г. Ми звертаємо увагу з вами на присудки, коли в однині, коли в множині, і ми впевнено розрізняємо однорідні підмети і відрізняємо їх від складених. Завдання номер два. Умова звучить так. З'ясуйте, яким членом речення є виділений фрагмент. Ми маємо з вами п'ять речень і чотири члени речення. Маємо підмет, фрагмент складеного дієслівного присудка, означення й обставини. Забіжимо дещо наперед і будемо визначати не тільки підмет, а й інші члени речення. Отож, речення А. Любить свій край – це для народу жити. Виділене слово «любить» є інфінітив, а присудком у цьому реченні є слово «жити», теж інфінітив. Пам'ятаємо, що інфінітиви мають суфікси «ти» або «ті», плюс постфікс «сю» або «ся». Тож, це речення, в якому виділене слово виступає в ролі підмета, вираженого інфінітивом. Тире вживаємо між підметом і присудком, які виражені неозначеною формою дієслова. Фрагмент складеного дієслівного присудка ми знаходимо у реченні Г. Зграя шакалів цілком може подолати тигра. Складений дієслівний присудок може подолати, допоміжне слово може, могти, плюс інфінітив подолати. Погляньте, в цьому реченні зграя шакалів – це складений підмет, бо зграя – це слово, що вказує на кількість предметів, тих же ж самих шакалів. То ми визначаємо два Г і рухаємося далі. Третє – це означення, воно знаходиться у реченні В. Знову ж за рибу гроші, коли інфінітив не є присудком, а є означенням. Речення звучить так. Звичай колядувати зберігся й донині. Звичай, підмет, що зробив, зберігся, звичай який? Який ми маємо звичай? Тож виділене слово інфінітив колядувати виступає в ролі означення, неузгодженого означення. І е, обставина у нас знаходиться у варіанті Б, підмет майбутнє, виражене прикметником, що виконує функцію іменника. Майбутнє що робить? Починається, починається де? В минулому. Слово в минулому, прикметник виконує функцію обставини. Погляньмо на варіант Д речення «Ворожий полк розбито в степах України». Виділене слово «полк» не є підметом, бо його розбито, над ним виконано дію, розбито головне слово, розбито кого що, ставимо два запитання, кого що, знахідний відмінок, а значить слово «полк» виконує функцію прямого додатка, не плутайте. І останнє третє завдання.
Тестове, в якому необхідно з'ясувати синтаксичну роль виділених слів. Цифра позначає наступне слово. Речення «Багато вчителів порадили нам прочитати цікаву повість про юність поета». Отож, перший виділений фрагмент «Багато вчителів» – це складений підмет, тому що багато виконує функцію слова, вказує на кількість. Це числівник насправді, а вчителів родовий відмінок множини. Виділене слово номер два – прочитати. Шукаємо для нього головне слово, від якого ми будемо ставити питання. Багато вчителів що зробили? Порадили. Головне слово порадили. Порадили кому? Нам. Порадили що? Прочитати. Кого що нам порадили? Це знахідний відмінок. А раз так, то це непрямий додаток. Чому непрямий? Ну, по-перше, тому що прямий виражається тільки іменниками. Детальніше про це ми поговоримо на наступних уроках. Отож, два де, переходимо до слова «цікаво», що до нього головним словом є повість. Повість яку? Цікаву. Це узгоджене означення. Тож три В. І останнє слово поета, головне слово юність. Юність чия? Неправильно ставити питання кого чого, а чия це юність? Поета. А раз так, то слово поета – це неузгоджене означення. Кому цікаво буде, після головних членів речення ми будемо розглядати подібні означення і додатки на наступних уроках. Якщо сьогоднішній урок був для вас інформативним і корисним, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте українське. Я ж бажаю вам високих балів на Ен Ем Те. Дякую за те, що приділили увагу. Бувайте здорові, бережіть себе, віримо в Зе Се У. Далі буде!